Це для того, щоб вона не вискочила позаду нас. Так, чудова ідея. Це найкраще, що можуть зробити люди перед тим, як ми приїдемо. Тепер ми хоча б розуміємо, що вона, скоріш за все, в цій кімнаті. Я відкриваю? Так, давай. Вже можна бачити, що деякі речі завалені. Подивіться, як лежить цей рушник. Ти це бачиш? Я бачу, як вона рухається. Ти думаєш, що вона. Так, рухається. Вона прямо під килимком. Що скажеш? Починаємо? Так, а вже ж. Боже, я пітнію. Це дуже нервово. Що там буде? Що під килимком? Зараз обережно. Це бура змія. Вау, це бура змія! Ось вона. Здуріти. Так. Я починаю. Готові? Так, готові. Я підніму рушника. Окей. І побачимо, що там. Гоп, а ось і вона. Можу сказати, вона готова до нападу. Дуже зла. Зараз кинеться. Ого, нічого собі. Обережно, нам треба. Так, обережно, мені треба вийти.
Добре.
Нічого собі. Доволі велика. Труба у вас? Так, тут. Що ж, зараз я спробую пустити її вздовж стіни прямо в трубу. Має спрацювати.